Привіт усім! Хочу всіх привітати з Новим роком, з двадцять третім роком, який наступає. З роком кролика, який, дуже всі сподіваються, дасть нам лише саме найкраще. Миру, спокою, якогось налагодження життя. двадцять другий рік <laughs> був тяжким, так. Для когось переломним, для когось звичайним, для кого навіть непомітним. Але вже пройшов рік. <laughs> А як говорять, для багатьох українців він пройшов просто січень, лютий і ось вже двадцять третій рік прийшов. Де подівся рік, <laughs> ніхто не знає. Але, думаю, більшість бояться не того, що не розуміють, звідки прийшов цей один рік. Ну, рік, <laughs> наш прекрасний двадцять другий рік, де прийшов. А того, що менше ще через два місяці буде рік від повномасштабного вторгнення Росії. Рік. Не тиждень, <laughs> два, два-три тижні, а рік. Вже десять місяців. Ну, вже Володимир Зеленський говорив багато чого і не буду повторятися. Але однозначно це був такий доволі цікавий рік. Рік, який багато чого поставив над питанням. Відповідь на ці запитання. Не знаю. Мені найбільш яскравіше все-таки далися відповідь на запитання, те, що не такі ми вже були дружні народи з Росією. Те, що наші знайомі і родичі багатьох людей виявилися такими своїми не дуже приємними людьми, які звинуватили нас, при тому, що дуже багато людей, особисто в мене, жили тут, були тут, можливо, навіть самої роди України, родом з України, але навіть о, не думають а, говорити щось в підтримку України.
Єдине, що хочу сказати, що надіюсь, так лише у мене, а всіх інших більш-менш нормально, адекватно. Якась є підтримка, надія на благорозуміння цих людей. Тому що страшно, я розумію, що влада має великий вплив. Проти влади так, не так вже легко йти. Деколи страшно, але те, що ми бачимо, це страшніше в тому, що народ підтримує владу. <laughs> Дуже багато хто підтримує. Я не говорю за всіх, але, як вже сказала, за деяких моїх знайомих. Я дуже боюся слова «всі» знайомі, але багато, <laughs> більшість показали, що влада якась права, <laughs> це ви якісь дурні, неправильні. І от питання. Я розумію, що, можливо, і десь ми неправильно вчинили, можливо, не такі вже ідеальні святі, як хтось думає, але, блін, коли йдуть воювати твої знайомі, ну, тобто, мається на увазі, що з Росії, та, у мене знайома, і от її, вона з України родом, йдуть воювати її знайомі, її батьки живуть в Україні, а толку з цього ноль. Вона не розуміє, що відбувається, навіщо відбувається. Хтось так само народився в Україні, але живе в Росії і готовий брати автомат і йти на Україну. Не з телевізора, ні. Мої знайомі, як говориться. Це, напевно, таке найбільш страшніше, що народ не проти цього. Я не знаю. Важко сказати, дуже важко, я не знаю. Я не... Мені важко повірити в тому, що от прям таки всі. Всі такі погані, але я не знаю. Ага, чим далі в ліс, тим менше протилежних прикладів, які говорять, що ні, все так добре. Я не знаю. Я не знайшла. Я ще не знайшла. Можливо, є, ховаються, але Важко сказати. Ось такий наш двадцять другий рік. Для мене він такий доволі був приємний, не знаю, <laughs> приємно лякаючим, напевно, скоріше. Тому що я, як людина, яка спеціалізується по бажаннях, побачила, як бажання можуть збуватися і як вони, як вони із, з, викривлено збуваються. Коли ми хотіли слави і отримали ось таку славу для України. Хотіли подорожувати і <laughs> багато хто подорожує світом, але не від такого, як він думав. Тому що ми були необережними своїми бажаннями. Напевне, найбільше відкриття для багатьох українців те, що ми до двадцять другого року всі нили про те, що в Україні погано жити, все жахливо. А тут виявилось не так все погано. <laughs> Навіть деколи шикарно. Краще, ніж хтось міг подумати. О, що наш братський народ, дедобратський, який з нами рівняється, рівно є, десь у нас кращий, в дуже багатьох моментах прогнив. І не тільки в одному плані, а в моральному, <laughs> фізичному, духовному, матеріальному стані. Все. І в мене просто питання, як ми могли цього не помічати на такому ой, <laughs> довгому протязі часу. Ми це ігнорували, ну як? Тому що я пам'ятаю, ще до цього всього говорили, що не сильно багато вони живуть, а це якось було тако мимолітно, не знаю, якось не, не суттєво. А зараз це все пояснює. Не будьте так, як вони. І, знаєте, я навіть не знаю, що бажати, чому радіти. Я точно можу сказати лише одне. Всіх, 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 всіх я бажаю, щоб вони сказали, що двадцять другий рік, <laughs> що в двадцять третьому році не сказали, що двадцять другий рік був набагато кращий, <laughs> що там було набагато легше, що двадцять третій став легшим роком, а що ми якось відпочили, вдихнули разом.
жили щасливо. Щоб ці всі жахіття, які відбуваються, закінчились. Карантин, війна, яка була карантин, який був найстрашніший, потім війна. Будь ласка, <laughs> двадцять третій рік. Дорогий зайчику, давай будеш роком щастя для багатьох. Виправи помилки своїх попередників. Дай нам можливість не плакати від звернення президента, від новин і від цих скаті, котів, каскатів, не знаю, як правильно сказати про них, які навіть зараз в новорічну ніч <laughs> випускають свої, свою зброю. В Україні тривога. Через новорічну ніч. Через них. Прекрасно. А, ти розумієш, що від них і так не можна було очікувати чогось приємного. Але якась надія була. <laughs> Але чим далі, тим більше вони розтоптують все хороше, на яке на них надієшся. Я не знаю. <laughs> Блін, новорічна ніч. Чудеса, а хтось сидить в укриттях. Хтось же звідти не вийде просто-напросто. Все буде прекрасно. Все буде щасливо, я не знаю. Я не знаю, що буде, чесно. Але має бути краще. Щасливіше. Приємніше. Добріше. Всього найкращого вам. З Новим роком. І дуже сподіваюся, що третій принесе всім нам якусь радість, приємні моменти. Більше їх, ніж їх було в двадцять другому. Більше, більше перемог особистих на українському масштабі різних, але щасливих. Щоб ми не плакали всією країною під звернення президента, а були просто плакали від радості. Ось від чого. Не від суму, не від горя, не від е, якихось фобій, а від радості. Да. <laughs> Я не знаю. Зразу чомусь асоціація про те, що ми плачемо від того, що, Боже, ми дожили. <laughs> Ні.
Має бути краще. Краще, ніж було. Заєць, на тебе вся надія. Усіх з Новим роком, з новим щастям.